Шановні майстри, зараз всі бережуть здоров'я, хочуть чистоту, хочуть зручність. Тому, якщо ви працюєте з болгаркою, ви відповідно застосовуєте пиловідводи. Вони бувають різні, металеві, пластикові, дешеві, дорогі. Але, як на мене, якщо ви професійний майстер-плиточник, то ви не обійдетесь без пиловідводів V.GRAN. Але пиловідводи – це не головне. Головне – це допомога З С У. V.GRAN надав ось ці десять пиловідводів. двадцять шостого числа грудня буде аукціон Вадима Копейка, і всі виручені кошти підуть на пташки умиротворення. Так ось, що V.GRAN передав. Для прямого різу два пиловідводи універсальні. Бачите, універсальні – це ось тут сорок п'ять міліметрів кріплення. Для кута сорок п'ять пиловідводи два універсальні. Для кута сорок п'ять для болгарки Bosch сімсот п'ятдесят ес і дев'ять сто двадцять п'ять два штука. Для полірування за допомогою черепашок і фрез два пиловідвода. Універсальних два пиловідвода, які підходять для багатьох болгарок. Ціни вказані, ви бачите, без націнки. У вас буде можливість купити дешевше, без націнки, і всі сто відсотків коштів підуть на З С У. Інформую, що у V.GRAN з'явилася новинка. Ось такий у нього для прямого різу вже перехідна модель, комбінована. Якщо раніше, та й зараз випускаються металеві, пластикові, то зараз він зробив комбінацію. Вона вже не така важка і доволі міцна. Метал і пластик. Звісно, ви можете звертатись до мене. У V.GRAN дуже багато різних моделей пиловідводів. Як ви бачите, там на різні болгарки, ну, звісно, тільки на сто двадцять п'ять. Так що звертайтесь до мене по цьому питанню, але саме головне пам'ятайте, нам треба вигнати російських окупантів з України. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!